Король повернувся. Перше, що спало мені на думку, коли я побачила трейлер нового історичного фільму Жанна Дюбаррі. Чому я так подумала? Відповідь проста і логічна відразу в декількох сенсах. По-перше, приємно знову побачити на кіноекрані короля Франції Людовика п'ятнадцятого. Цей історичний персонаж добре нам відомий з кіноісторії про Фан-Фан Тюльпана. По-друге, це тріумфальне, на мою, звісно, думку, повернення у світ кіно Джонні Деппа. Більшості, думаю, відомі загальні подробиці скандалу, у який три роки тому потрапив актор. Чи то через велике серце, чи то через легковажність. Так чи інакше, судова тяганина з екс-дружиною Ембер Герд зробила актора персоною нон-грата на майже усіх кіномайданчиках світу. Але актору вдалося пройти цей нелегкий час зі справді королівською твердістю. Що ж, чорна полоса здається позаду. Трейлер нової кінороботи Деппа інтригує з першої секунди. Кілька слів про музичне супроводження. Сподіваюся, це оригінальна музика самого фільму. На мене вона справила враження. Картина Жанна Дюбаррі відкрила цьогорічний Каннський фестиваль і обіцяє стати сенсацією. Цікава деталь, фільм знятий французькою, відтак Джонні Деппу довелося грати цією мовою. З одного боку, йому мали стати у пригоді усі ті чотирнадцять років, що він прожив із французькою співачкою Ванесою Параді. Але подейкують, що тоді він так і не опанував рідну мову коханої жінки. Отже, довелося йому вивчати французьку уже під час зйомок фільму. Жанну Дюбаррі грає Майвен Лебеско, вона ж і режисер. Її попередня робота «Мій король» отримала чималий резонанс серед критиків, а відтак і перемогу на шістдесят восьмому Каннському фестивалі. Прем'єра фільму Жанна Дюбаррі відбудеться шістнадцятого травня. З нетерпінням чекаю. До речі, у наступному моєму відео хочеться поговорити про героїв фільму. Повірте, є про що розказати. Вдячність усім, хто підтримує Україну. До нових зустрічей на каналі MiracleMystery.